Вітаю на каналі. В кого є питання по вирощуванню гіпеаструмів? Сьогодні ця тема у нас, тому що починається сезон гіпеаструмів, пересадки, посадки, як зберігати взимку. Пишіть, будь ласка, питання. Будемо розбирати цю тему. Хто приєднався, питання про, по гіпеаструмам. Всі вже викопали, всі приготувались до зимівлі, а питань пишете багато, тому давайте розбиратися у прямому ефірі.
Кому не цікаво, проходимо далі. Кому цікаво, розмовляємо про квіти і задаємо питання. Напишіть, будь ласка, або поставте плюсики, цікава вам ця тема, бо я почну розповідати. Ні, надайте свою тему, яка для вас цікава. Вітаю, Артур, на каналі. Які у вас є питання? Невже нікого нема ніякої теми для розмови? Що цікаво, посадка, пересадка, обробок від е, хвороб і е, шкідників. Квітка дуже гарна, гіпеаструм, але потребує догляду. Тому в кого є які питання, хто не знає, що робити після того, як ви занесли в хату, якщо він у вас був на вулиці, або, можливо, цікаво, як взимку, що з ними робити.
Ставте плюсики, мінусики, лайки, сердечка кидайте, щоб я бачила, що є люди і комусь цікава ця тема. В магазинах, в супермаркетах вже продаються повним ходом гіпеаструми. Я живу в Німеччині, і тут вони більше і частіше називаються як амариліси. Я думаю, ви всі бачили, хтось називає її різдвяною зіркою, але це неправильно. І зараз дуже багато виникає питань про те, що ж робити з квіточкою, коли ви її принесли додому. Я обробляла тільки що, придбала я собі ось отакий гіпеаструм, на якому написано екзотичні полоси. Я сподіваюся, що ви вже знаєте, що це не назва сорту, це назва серії цілої полосатих гіпеаструмів. І можна отримати будь-який гіпеаструм від червоного до полосатого, тому що ніхто людський фактор не відміняв. Але щоб вона у вас заквітла, вона у вас в цьому році точно заквітне, бо магазинне буде цвітіння, як називається, а точніше тепличне. Цю рослину стимулювали на протязі року на цвітіння зимове. І наступного року вона у вас вдома часто й густо не зацвітає. В кого так буває, в кого є гіпеаструми, які не квітнуть після покупки і два, і три роки? Напишіть мені, будь ласка, ви поставте плюс-мінус, щоб я знала, чи цікаво вам далі розповідати, чи ні. Щось активності не бачу ніякої. Невже тема така нецікава? Канал україномовний, і я буду розмовляти українською мовою. Російськомовні канали є, можете піти туди. Нікому не забороняється. Я розумію і російську мову, і українську. І ваше питання прочитаю. Є кому цікава тема про квітку чи ні? Вітаю, пані Людмила, рада вас бачити на каналі. На жаль, сьогодні розмовляємо не про орхідеї, а про гіпеаструми, тому що вони з'явилися у продажу і їх дуже багато. Я теж дуже рада вас бачити.
Можливо, наступного разу ми зробимо відео по орхідеям, якщо вам це цікаво, саме про вирощування орхідей в Німеччині, в моїх умовах. Але я відео знімаю частенько і, здається, все пишу. Можливо, чи розповідаю, можливо, щось не кажу, тоді напишіть, я зверну, зроблю акцент на це, ці нюанси. Цікаво про гіпеаструми? Тоді продовжувати. Сьогодні я купила гіпеаструм, спеціально знімала відео про те, як правильно його зачищати. Випущу його, змонтую трішки пізніше. Але <clears throat> хочу звернути увагу на те, що за всі роки захоплення гіпеаструмами я ніколи не бачила такої кількості саме хворих і вражених кліщами рослин. Це просто їх неймовірно багато. Поки вони ще приходять з теплиці, то більш-менш ще тримаються, там біопрепаратами оброблюють, але тут гниють і дуже швидко, особливо в домашніх умовах і коли не зроблена первинна обробка. Ну, практично так же, як і всі вже звернули увагу, орхідеї. Купуєш, наче фаленопсис, нічого, він пробув у тебе два-три місяці, ти вже заспокоївся, і в тебе починають вилазити або борошнистий червець, або кліщі, або трипси дуже-дуже часто, зараз їх дуже багато. І найгірше те, що вони практично не реагують на хімію. Хімія щоразу стає сильнішою і сильнішою, а шкідники як і були, так і є. І їх менше не стає, на жаль. Тому постійно потрібно щось оновлювати, щось купувати нове. Дехто, я знаю, навіть експериментував з гарячою водою. Я не ризикую цибулини гіпеаструма обливати кип'ятком, щоб знищити кліща. Хоча температура, яку дають у теплиці, там сухим, сухою гарячою температурою обробляють від деяких шкідників і сушать від червоного стеганоспорозу, від грибка, то в домашніх умовах такого не зробиш. На жаль.
І мені тут доводиться вирощувати в основному без обробок. Це я в основному сушу дуже довго, висушую, щоб взялося як панциром, зрізаю все дуже-дуже сильно. І тоді вони не так починають, не, не так гниють вже в домашніх умовах. Тим більше в Німеччині дуже висока вологість, дуже, і швидко розвивається грибок, якщо ви його не знищили. В деяких випадках допомагає кориця як для сушки, але самі розумієте, що з корицею не справишся, будь-який народний метод не діє, і доводиться періодично передивлятися і підчищати. Так, в кого ще які питання з'явилися з того, що я розповіла, якщо слухали, якщо не слухали, що цікаве по гіпеаструмам, саме ці красиві рослини, сьогодні ми розмовляємо про них. Відео про обробку цибулин після покупки я зняла, змонтую з часом, щоб не відволікати у прямому ефірі. Якщо цікаво в прямому ефірі, можна зробити буде таке. Хто приєднується? Питання по гіпеаструмам. Я сподіваюся, що приєднуються люди, яким цікаві квіти. І є питання про квіти.
Пишіть, в кого є питання.
А що за ай-яй-яй?
Хто приєднався, ставте плюсики, задавайте питання про квіти. Канал про квіти, і сьогодні у нас гіпеаструм. Якщо в когось є цікаві питання, мабуть, точніше і не цікаві, будь-які, які вас цікавлять, то задавайте. Деяку інформацію дала вже, дала вже на початку. Можливо, вас щось зацікавить, як садити, як поливати, як обробляти.